Привіт! Я знову з вами на каналі. Різдвяні свята продовжуються. І ще одна традиція у нас, думаю, у багатьох вас вона також є. Ми запрошуємо своїх похресників і вони приносять нам калачі. І в цьому відео я покажу, як ми до цього готуємося. Покажу, які страви я готувала, а також буде рецепт тортика, дуже смачного, можливо, комусь сподобається, то приготуєте для себе. У нас небагато похресників, сьогодні прийдуть до нас моїх двоє і Женіних двоє. А взагалі в Жені їх троє, просто одна похресниця, вона далеко і не має змоги приїхати сьогодні. Що, погнали, будемо разом з вами готувати і накривати.
Сіли з Женєю, поговорили і вирішили, що готувати багато ми не будемо, тому що це завжди показує практика, що багато чого лишається і просто його ніхто не їсть. Тим паче зараз свята, і кожен із-за столу сідає за новий стіл, і вже нічого такого не хочеться. Тому накрию невеличкий столик. І спочатку я обсмажила млинці для печінкового тортика. Зробила ось таких два невеличких. Далі вирішила запекти рибку, до речі, скумбрію полюбляє Женя, і я її ні в чому не мариную, просто сіль, перець і всередину кладу лимончик і запікаю в духовці. Вона запікається доволі швидко і смачна. Потім з м'ясного ми вирішили, я так подумала, що будуть шашлики, але ми їх не робили на кострі, просто запекла ось таке куряче м'ясо в духовці. Женя зробив його дуже смачним, в нього є маринад, дуже гарний рецепт, і мені це м'ясо ну, просто дуже подобається. Та й не тільки мені, ми його робили вже не перший раз, коли в нас гості, і воно дійсно заходить, <laughs> так сказати. Так, що в нас далі? Ну, а далі, звісно, що на столі має бути якийсь салат. Вирішила, нічого такого незвичайного не видумувала, просто взяла капустинку, пекінка, вона мені дуже подобається, і додала туди копченого трішки, ковбаски, сиру. Хотіла ще додати сухариків, але я <laughs> забула купити, тому немає. Ну і нарізка, саме звичайна, оселедчик копчений, оселедчик рябий, далі ще ковбаска, ну і все. Із солоного це все, там ще бутерброди, ну то таке. І почала я готувати солодке. Це мені подобається більше. І розпочала з бісквіту. Ну а далі я вам детально вже розповім, як я збирала, який крем робила і яку начинку. Бісквіт, скажу наперед, що це той самий рецепт бісквіту, який я використовувала для торта Снікерс. Він мені сподобався і я його також спекла. А далі дивіться крем та начинку.
Солоні страви всі банальні і прості, ви знаєте, як їх готувати, тому я вам нічого про них не розповідала. А до солодкого зараз перейдемо.
з вами робити тортик. Як бачили, бісквіт я приготувала. Зараз будемо готувати начинку. Ставимо вишні на вогонь і додаємо до них цукор ось так. Перемішуємо і доводимо це все до кипання. Бісквіт той самий, що й на торт Снікерс. Я вам тут лишу посилання на той торт, і ви зможете зайти і там подивитися рецепт бісквіту. А зараз готуємо далі наш тортик. Вишня ось так гарненько кипить. З каструлі я набрала сік з вишні і додаю сюди крохмаль, і це все гарно тут перемішую до однорідної консистенції. Вливаю цю масу до каструлі і все перемішую. І довожу наші вишні до загустіння. Трішки ще проварила вишні, вони стали ось такі густенькі. Тепер я їх знімаю з вогню і лишаю, щоб ця маса повністю охолола. А поки вишні будуть охолоджуватися, будемо зараз готувати з вами крем. Дуже простий і швидкий у приготуванні. Охолоджені вершки вливаємо і починаємо збивати їх. Потрібно лайфхак свій <laughs> брати, бо буде вся плита. Вершків додаю цукрову пудру і продовжую це все збивати. Додаю вершковий сир і продовжую також це все збивати. Зараз наша маса повинна стати густою, буде дуже гарний крем. Ось такий стабільний, густий і дуже смачний кремчик виходить. Переходимо з вами до зборки тортика. Будемо збирати тортик. Я вже свій бісквіт розрізала на ось таких три коржики. Ну і все по стандарту. У мене немає е, мішка, це було як називається. Тому в мене <laughs> ось такий мішок. Надрізаю тут зараз. І буду так працювати. Та нічого, і так все вийде. Я вже отак вон був повний, в мене вже він упав, коротше, висипалось трохи на підлогу. Ну то нічого страшного, це я не хочу таку велику дирку прорізати. Ось так.
Треба було показати їм.
Треба було їм показати, як в мене впало все. Так, є таке. Тепер коржик. Ну і я його пропитую. Пропитка в мене стабільна, це просто цукор і водичка. Хоча бісквіт вологий, гарний, але кожного разу я все одно пропитую їх. Ось так по краях викладаю крем. Опа. Рубай. Ну, викладаю начинку, наші вишеньки. Ох, вони вже так захололи гарненько. Чимось схоже на зборку снікерса, там теж є начинка, але зовсім інша. Ось так розподіляю. На дві частини ділю начинку, бо вона буде між другим і верхнім третім коржом. Зверху начинки також викладаю крем і ось так розрівнюю. Ну а далі корж, начинка, крем, корж, крем. Все так, як робила до цього. Такий тортик я зібрала, а тепер буду прикрашати. Покажу вам свій варіант, а ви там дивіться, як хочете. Взяла ось цю овочечистку і беру шоколадочку і ось так її нарізаю. І так само зроблю по боках тортика. Такий тортик у мене вийшов, ставлю його на ніч в холодильник і вже завтра разом з вами подивимося, який він буде в розрізі. Але на цьому ми з вами не прощаємося і не йдемо з кухні. Далі будемо готувати смачні млинці. Вимкнули світло, будемо крутити налисники. Я вже все для цього наперед приготувала, ось налиснички, і буду їх робити з трьома начинками. Буду готувати вперше, я їх пробувала, але ще сама не готувала. Тут у мене вишня, сир кисломолочний, я його перебила блендером із цукровою пудрою. Вишеньку робила так, як і для торта, з крохмалем, щоб вона стала густа. І макова начинка. До речі, макову начинку готувала теж сама у макітрі. Давайте будемо приступати.
Беремо налисник, ось так. З однієї сторони я викладаю сиркову масу. Ну, звісно, зручніше це робити в кондитерський мішочок і отак вичавлювати рівномірно. Тоді буде простіше. Але в мене їх немає, тому я буду викладати ложечкою. Ось так є. І скручую до половинки. А з іншої сторони я викладаю вишеньку. Ось так. Вишенька, до речі, домашня. Сама рвала, сама морозила. Ось так. І так само закручую до половинки. Так, є таке. Поки відкладу. Далі беру ще один налисник. Оп. Викладаю мак і скручую. Ось так небагато. Є. Тепер беру цей налисник з вишенькою і з сиром, кладу ось сюди і закручую це все разом у такий великий налисник. Ну, а далі я їх розріжу і покажу, як у мене вийшло.
В очікуванні.
Так, беріть, їжте щось.
Та беріть, пийте, їжте.
Пийте, їжте.
Потихеньку, не швиденько, ну.
Дом культури. Ото відкрито, ну, в приміщенні можна гуляти.
Все, ми зробили до коня штуку, треба тільки коня одного. Дві коня.
Картоплю будеш їсти? Ярослав, таке будеш їсти? Підеш гуляй? Не балуйся.
Дивись!
Що? Ти поїла?
Я Іван побіг.
Давай, давай ручки витримо.
Мам!
Пригай, пригай.
Ти будеш гуляти?
Ти хочеш до, до хлопців?
Та я можу зняти, якщо.
Підеш туди?
Підеш гуляти?
Буде. А ні, йди туди, підеш.
Да!
Давай.
Сок допивай.
О, ти підеш, давай, помаленьку.
Я тільки я тут.
Все, пішло.
Наші гості вже поїхали. Всі приїхали, чудово посиділи, дуже гарна компанія, все атмосферно. Я вам нічого не фіксувала, не знімала, тому що навіть не хотілося брати до рук камеру, коли ось так чудово ми сидимо, спілкуємося, воно зовсім не до того. Але ж я вам обіцяла показати торт в розрізі, тому показую. Гостям він сподобався, коханий, як торт, тебе оцінка сама. І чудово, торт сподобався, саме головне. Зараз буду це все прибирати. Для когось, може, це в напряг, а для мене це приємні клопоти, тому що я люблю прибирати, наводити порядок, мити посуд, тим паче вода в будинку вже є, це зовсім luxury, <laughs> красота. На цьому буду з вами прощатися. Не забувайте писати в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, чи продовжувати вам далі знімати щось таке подібне. Ну і, звичайно, вітаю вас всіх ще раз зі святами. Будьте здорові і живіть під мирним небом.